Все.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Я коуч холістичної медицини, нутриціолог, дієтолог. В темі відновлення здоров'я я вже більше 10 років. Хочу подякувати нашим військовим за змогу, яку ми маємо кожного четверга у Львові на Винниченка 20А збиратися і ділитися з людьми дуже цінною інформацією. Інформацію, як відновити здоров'я і як бути здоровими, займатися його профілактикою. Вже стало такою традицією, що кожен раз я відкриваю якусь тему, щоб потім накласти це на клітинне харчування, чим буде помічна продукція компанії Bioethic американської по клітинному харчуванню. І сьогодні я хочу розглянути таку тему, яка дуже важлива, це щитовидна залоза. Отже, це дуже маленький орган, всього 20 сантиметрів, але від тої маленького органу залежить наша вся життєва енергія. Щитовидна залоза приймає участь в всіх обмінних процесах. Від неї залежить нервова система, робота шлунково-кишкового тракту, робота печінки, бронхолегенева, серцево-судинна. Всі обмінні процеси, вони пов'язані на щитоподібній залозі. Коли вона має збій, коли не вистачає йоду або його перенасичення, коли радіація, щитоподібна залоза злітає, коли інтоксикація йде в організмі від важких металів, часто бувають, люди питають, а звідки важкі метали беруться? І я мала справу того року з діагностикою, якраз ми дивилися важкі метали. І дуже багатьох в організмі були кадмій, алюміній, мідь, від чого? А розберіться своїм посудом, яким ви користуєтеся вдома. Це дуже важливо, щоб був якісний посуд, де ми готуємо м'яско, тушкуємо. Подивіться, ну, є окремо, це потрібно з тим розбиратися, але власне з посуду ви можете отримати ті важкі метали. І щитовидна залоза може злетіти від того. От якраз коли гормони злітають, оце такий є вислів, злетіли гормони. Від чого ще відбувається? Від медичних препаратів, коли людина п'є на постійній основі дуже багато хімічних препаратів. І навіть може бути від натуропатії. Коли людина бездумно сама собі назначає якісь вітамінні комплекси, БАДи і споживає, просто поглинаючи них. Так само може бути інтоксикація від них і щитоподібна залоза злетіла. І ще може бути така ситуація, як імунні клітини починають робити агресію проти щитовидної залози. І це вже відбуваються автоімунні процеси. І оцей діагноз автоімунний тиреоїдит – це, власне, про те. Це про агресію своїх клітин до щитовидної залози.
Як людина себе може почувати? Вона може відчувати депресивний стан, агресію, поганий сон, можуть бути розлади шлунково-кишкового тракту, можуть бути проблеми бронхолегеневі, можуть бути висипи. Це так само про щитоподібну залозу, що ви вже можете йти здавати гормони ТТГ, Т3, Т4 вільне і вже будете бачити, як вони злетіли. Я завжди люблю розповідати історію. Сьогодні буде, власне, моя історія про щитовидну залозу. Ну, тому що, щоб ви розуміли, бо коли люди говорять: "Оксана, то ти ж більше 10 років п'єш продукцію, ти ж маєш бути абсолютно здорова". Я говорю: "Народ, ну в 23 роки я не скриваю свій шлях, тому що по освіті я економіст, я закінчила Львівський університет, по стажу роботи я головний бухгалтер більше 20 років. Але тема профілактичної медицини, вона була зі мною всю дорогу. Чому? Тому що я продукт свого продукту. 23 роки в мене був поставлений серйозний діагноз. І лікарі мене настільки любили лікувати різними таблетками, тому що мені ті таблетки продавали. Діагноз у мене був поставлений вогнищевий туберкульоз закритої форми. І лікарі мені мали безкоштовно давати ту продукцію, це було 90-ті роки, а мені її продавали за долари, тому що бачили, приходила молода жінка, я вже працювала головним бухгалтером, і вони мені ту продукцію, ті такі, я говорю, бішені таблетки продавали за хорошу ціну, в доларах ще при тому, щоб ви розуміли. І їм було навіть вигідно, я розумію, мене не дуже виліковувати. Хоча той діагноз закритої форми мав, як мені говорили, до півроку знятися, а до 9 місяців так і не було знято. І тоді я шукала, власне, я почала розбиратись, чому я захворіла, причини мого захворювання. І я почала розбиратися, що я можу ще допомогти як своєму організму, тому що я відчувала, щоб ви розуміли, до 20 років я була абсолютно здоровою дівчинкою, у мене імунітет був сильний, але відбувся стрес, це зв'язано з моїм було особистим життям, і якраз тоді на основі того, що в мене імунітет був дуже ослаблений, я підхватила ту туберкульозну паличку, тому що коли імунітет є слабенький, ви можете, навіть людина буде біля вас кашляти, імунітет слабкий, і ви це підхватили. І тому я почала тоді глибоко вивчати нутропатію, нутриціологію. Я дуже поглиблено пішла, тому що я сертифікований нутриціолог, дієтолог сертифікований, і також я ще закінчила коучинг холістичної медицини. І зараз я точно знаю, для чого це було мені, тому що кожна хвороба для чогось дається. Дається вона нам для того, щоб людина зрозуміла, а що я роблю не таке, чому я себе довела, свій любимий організм до того чи іншого діагнозу. Ну для чогось воно вам дано, щоб ви розібралися, зупинилися і подумали, ну напевно, я повинна розібратися з тими причинами, що ж я таке робила своїм способом життя, що ж я таке їла, скільки я тих хімічних препаратів пила.
Яку я воду пила, чи взагалі її не пила, це взагалі моя улюблена тема, коли вода не лізе. Це теж і було про мене, вона мені лізла тільки газована. І от той мій, власне, шлях мого відновлення здоров'я привів до того, що моє якби хобі, тому що я була головним бухгалтером, стало моєю вже основною професією. І вже більше 10 років я дуже глибоко в тій темі, у мене постійно конференції, навчання з генетиками, мікробіологами. І от тема якраз щитоподібна залоза 4 роки назад чи 5 було, коли я вже була дуже глибоко в тій темі, в мене відбулися свій ряд причин, про які я зараз не буду говорити. Але я відчула тремор, я відчула, що я худну кожен день. Я і так не з тих повненьких, я з тих худишок, які дуже важко набирають вагу. Я відчула, що я не можу спати, і я зрозуміла, зі мною щось відбувається. Але були на це причини. Я причини свої то знаю. І коли я здала аналізи, я побачила, що мої гормони, ті, що мали бути на низу, вони злетіли вверх, а той гормон основний ТТГ, він просто полетів вниз. І в мене відбувся запальний процес. І я вже зрозуміла, що я не можу вже собі допомогти просто якимись БАДами, нутрицевтиками. От це, власне, той період, коли нам потрібно дуже звернутися вже до лікаря, тому що я говорю, ніхто лікарів нікуди не відкладає. Бувають такі критичні стани, що нам лікарі потрібні. Коли у вас відкрита є язва, ну ясно, що тут ні про яке клітинне харчування не може бути мова, коли у вас там кровотеча йде, правильно? Ми повинні вже звернутися до лікаря. І якраз оцей випадок, що мені потрібен був ендокринолог. І от мій шлях до ендокринолога. Я прийшла з тим аналізом, я сама вмію читати, і я відчуваю, я розумію, що мені мають дати гормон, тому що іншого виходу немає, я не могла працювати. Я приходжу до неї, а це такий ендокринолог у нас у Львові, вона просто не сприймає ніякого натуропатії, нутриціологія це не її.
Скажіть, щоб не товклися.
Вона має свої протоколи, вона чітко бачила мої аналізи, і вона, звичайно, мені виписує гормон. Я вже готова була до того, тому що я не могла ні працювати, ні спати. Це просто було, ну, злетіли всі гормони. А я кажу, боже, така велика доза. Я кажу, що з моєю печінкою, що буде з моїм шлунково-кишковим трактом? Оксана, ви ж розказували свою історію. Ви нутриціолог, дієтолог, помагайте собі. Мене ваше не цікавить, ні печінка, ні шлунок, нічого, ні ваше серце. Бо там ще йшла дуже сильна нагрузка на серце. Поможіть собі. Я зараз займаюся вашою щитоподібною залозою. От. Це про що говорить? Що кожен лікар, він має свою вузьку спеціальність. І коли ви прийдете до гастроентеролога, його не буде цікавити ваше сердечко. Так? Будуть вони там язву лікувати, бо треба, щоб та язва вам закрилася, але що, яка буде інтоксикація йти на ваше серце. І тому ми працювали з нею в комплексі. І коли я говорю про клітинне харчування, і коли до мене звертаються люди, які мають пити, ну, якісь препарати від тахікардії, аритмії, ми паралельно йдемо. Але час за часом ми відкладаємо той препарат і лишаємося тільки на натуропатію, на клітинному харчуванні. І що зі мною відбулося? Я повністю зайнялася паралельно з тим гормоном маленьким Я використовувала в попередній компанії, так само мала пептиди грибні. Грибні. І чому мене зацікавило клітинне харчування Біепіко? І я собі додавала до того гормону, який вона виписала, в мене пептиди були для печінки, а це є грибкові еліксири, для шлунково-кишкового тракту, для ендокринної системи і для імунітету. У мене було 4 пептиди на основі грибів. І за місяць часу, як я до неї прийшла, бо я кажу, скільки я буду пити гормон? А вона каже, ну півроку, напевно. Я приходжу за місяць, в мене немає запального процесу, мої шви стали в нормі. Вона настільки каже, Оксана, що ви таке зробили? Я кажу, це не чудеса, я додала грибні еліксири. А вона каже, ну, гормон не можна так зразу відмінити, просто ми зараз йдемо на одну другу того дозування, ну і подивимося, що буде за 2 місяці. І ще за 2 місяці моєї схеми відновлення було на грибах, і плюс той гормон, вже маленька доза, і вона мене повністю зняла з гормонів. І за ті роки в мене не було більше проблем, бо я знаю свої причини. Про що це говорить? Що гриби, вони мають противірусний, протизапальний, протигрибковий, протибактеріальний ефект. І чому я працюю з цією компанією? Тому що вона якраз дає те, що я шукала. Бо з попередньою компанією, ну, вже немає, якби скажімо так, зв'язку, тому що в Запоріжжі в нас були потужності, і я не маю вже з чим працювати. Для мене дуже важливо і своє здоров'я підтримати, своїй сім'ї і своїх клієнтів. І тому клітинне харчування компанії Біопік. Що це за унікальні капсули? Де наші зелені? От. Ті, що не знають, значить, компанія на ринку вже буде в січні 7 років. В січні, правильно? В січні 7 років, і її створив американець, бізнесмен, мультимільйонер для свого сина. Він зібрав консиліум лікарів і сказав, мені мою дитину потрібно поставити на ноги, тому що він хворий. І от консиліум лікарів розробляв цю унікальну капсулу. Чим вона унікальна? Тому що в одній капсулі багато що входить. Це є нанотехнології. 4 види грибів: рейші, кордіцепс, шиатакі і чага. Чага – це є дуже сильний онкопротектор. Кожен з тих гриб є унікальний своїми цілющими властивостями, серцево-судинні захворювання, вони мають противірусну, протизапальну дію. І коли вони разом, вони роблять таку сильну синергію, що воно йде відновлення кожного системи, органу і клітини. Воно працює на клітинному рівні. І з перших днів, як ви вживаєте цю капсулу, воно йде там, де у вас є якась поломка. І мені клієнти дзвонять, кажуть, Оксана, що таке? Я там вже не пам'ятав, якась там була проблема, а от воно мене почало власне там боліти. Я кажу, так ти тішся, що настільки швидко воно знайшло твою проблему і почало воно з нею щось робити.
Сюди входять ще сублімовані овочі, фрукти і лікарські трави енергетики. І коли ви починаєте пити, це як відбувається такий детокс, насичення організму вітамінами, мікроелементами. Але якщо є можливість, я все-таки раджу зразу підключати дві наші вечірні капсули, тому що вони будуть допомагати працювати знизу шлунково-кишковим трактом, робити відтік жовчі, відновлювати клітини печінки. Це, де моя Іруся, правильно я говорю?
Білий,
Біла це сон. <laughs> Так. Значить, біла це сон. Людина буде дуже добре спати вночі, тому що тут є все, що впливає на нашу нервову систему. Тут є мелатонін, тут є магній, тут є ашваганда. Воно буде заспокоювати вас вночі, а зранку ви будете не так депресувати. Ну, всі, я говорю, ми живемо під час війни, і хто виїхав, не краще себе почуває, тому що переживають за близьких і рідних, які залишилися тут, і треба якось там адаптуватися. І тому ті, що в нас за кордоном, у мене дуже багато людей п'є і в Європі, і в Америці. До речі, в Америці дуже багато моїх друзів, бо я 6 років жила в Америці, знали завдяки мені ці капсули. І в мене на Флориді п'ють, в Нью-Йорку п'ють, в Філадельфії п'ють, бо я 6 років там жила. І нарешті я донесла до друзів своїх, що в Америці є такі унікальні капсули. І вони мені дуже вдячні, тому що за рік часу, коли вони то пили, вони побачили, як відновлюється їхнє здоров'я. І, значить, капсула ця буде відновлювати ваш сон, нервову систему, а друга працювати з відтоком жовчі, заселяти мікрофлору, тому що тут є пробіотики, є пребіотики, те, що накормити наші хороші бактерії, і є то, що буде виводити. Те, що буде, виходить, робити ця зелена капсула, вона буде робити детокс, вона буде все таке патогенне піднімати, а якраз фіолетова капсула буде виводити з організму. І що ми будемо бачити? Ми будемо бачити яскравий результат це моєї людини, яка зі мною була і в попередній компанії, що на третій місяць ми зняли її з гормонів щитоподібної залози, а вона 3 роки до того пила. 3 роки і за 3 місяці ми, правда, їй змінили харчування, і бо я завжди доношу, ну, люди, <laughs> я говорю, почуйте мене, у вас клітинне харчування – це просто унікальний шанс змінити своє харчування. Подивіться на свою тарілку, де у вас є білок, де у вас є вуглеводи складні, де у вас є жири. Ну, це потрібно змінювати. Якщо ви думаєте, ви будете пити 3 капсули, не рухатись, не допивати воду і будете, як їли, так будете їсти, ну ви побачите, що з часом воно буде спочатку вау-ефект, а потім воно знов піде не до того ефекту. Змініть своє харчування, це дуже-дуже впливає. І знов-таки маю зворотній зв'язок від людини, яка вже рік зі мною і дуже чемно все п'є, і ще наші бікардіо, редженер, а мала цукровий діабет і має серцево-судинні захворювання, дуже багато по багатьох показниках є покращення, а цукор 8. Вона каже: Оксаночка, ну дивно, ти ж стільки результатів скидаєш по цукровому діабету.
А я кажу, тьотя Ірочка, багато хто знає мою тьотю Ірочку, яка прилетіла вже з Америки, скоро прийде сюди. Кажу, тьотя Ірочка, а що у вас на тарілці було в Америці? Оксаночка, ну там внук, я їла то все, що ми всі їли. Я кажу, розказуємо, тьотя Ірочка. А вона каже, ну кашка була, я давала ізюмчик, давала корицю. Я кажу, тьотя Ірочка, цукровий діабет, ну який ізюмчик, ну які сухофрукти? Ну змініть свою кашку, зробіть її солененькою, дайте туди овочі, зелень, дайте олійку. Вже у вас буде та кашка, яка буде користь вам приносити. Ну які сухофрукти при цукровому діабеті? Це дуже важливо. І тьотя Ірочка, ви побачите, як цукор крові. Так, я кажу, а білок де? А вдень теж щось там було, чи зубка, то все. А де ж, кажу, білок, а білка нема. Ну, я їла то, що внучок 4 рочки, мені ж треба з ним ще побігати. Я кажу, класно, бабця, що ви мали можливість з ним бігати, тому що завдяки редженеру, а бабці 74 роки, завдяки тим вечірнім ми вже почали мати енергію. А цукор ми ще не нормували, тому що ми не хотіли повністю подивитися на свою тарілку. Подивіться на тарілку, тоді все в комплексі, воно все дуже гарно спрацює. Отже, які можуть бути, я сказала вже, депресивні стани, поганий сон, шлунково-кишковий тракт, висипки. І на основі цього у вас вже можуть бути поставлені діагнози. Які ставляться діагнози? Гіпо- або гіпертиреоз, або недостатність функції щитоподібної залози, або, наоборот, її гіпер. Вона дуже активна є. Автоімунні тиреоїдити, то, що я говорила, це коли вже відбувається атака своїх же клітин по щитоподібної залози, тому що відбуваються якісь процеси на імунному рівні. Базедова хвороба, зоб, вузли щитоподібної залози. При вузлах людина може себе і нормально почувати. Ну, знов таки згадую роботу з своїми лікарями, які приїжджали, ми дивилися діагностику, що в вузлах щитоподібної залози ми бачили паразитів і грибок. Так що подумайте, якщо у вас є вузли, що там може жити? От людина сідає і от прийшла своєю діагностикою, вона була на УЗД, дуже багато вузлів, а дивляться мої лікарі, які дивляться якраз всю паразитарну мікрофлору, яка є в організмі, і вони кажуть, ну дивіться, у вас тут грибок кандида в вузлику сидить, а тут і паразит заліз, і тут їм всім дуже комфортно, тому що ви вся така закислена, їсте всю кислу їжу, не допиваєте водичку, і воно, наоборот, собі множиться, дуже кльово себе почуває. Так що зверніть увагу. І тому, чим може бути корисна ця продукція? Тим, що вона буде працювати на клітинному рівні, вона буде відновлювати шлунково-кишковий тракт, бо коли не в порядку шлунково-кишковий тракт, запальні процеси, щитовидна залоза злітає. Тому що все тут, що є такі гнильні процеси запальні, воно буде йти вверх, і ваша щитовидка буде цього не витримувати. Якщо ви налагодите роботу шлунково-кишкового тракту, а завдяки тим трьом капсулам ви це зробите, ви будете бачити, як очищається весь ваш організм, і буде така чиста кров доносити ті мікро, макроелементи, мінерали, тому що щитовидка вона що хоче? Вона хоче йод, вона хоче селен, вона хоче залізо, вона хоче групу вітамінів В12.
І коли ми вже це все очищали, і я даю перелік аналізів, тому що я працюю ще з аналізами, і ми, людина в лабораторії здає, і ми там дивимося, да, що треба нам ще рівень заліза підняти. І ми, коли це все внормовуємо, ми бачимо, що гормони щитовидки на основі тих мінералів стають в нормі. Це все реально відновити. Ну і, звичайно, на основі цього має бути якісна вода. Компанія Bioepic, вона має таку водичку в крапельках, це є мінерали. Тут, виходить, як таку воду, яка є відфільтрована, даєте мінерали, вона робиться на основі мінералів живою. Ще я рекомендую воду водневу додати, до водневої води можна додати ті мінерали, і у вас буде взагалі унікальна вода, бо у вас буде і мінералізація, і воднева вода, а воднева вода, вона в протоколах зараз по всьому світу до лікування в різних клініках іде, як при онкології навіть, вона в протоколи зараз вписується воднева вода. І тому з водою точно можна це вирішити питання, тому що вода, вона як транспортир, вона буде доносити ті всі капсули. І ви маєте дивитися. Я говорю, якщо ви не отримаєте результати, подивіться на свою тарілку харчування, подивіться, скільки води ви п'єте. Бо коли людина мені каже, ну я п'ю воду, та п'ю багато воду. А я кажу, ну давайте порахуємо. Ну якщо у вас якась буде літрова пляшка, ну подивіться, скільки тих пляшок. Ну якщо у вас 80 кг чи 90, ну одна пляшка літрова не вирішить цього питання. Вам треба дійсно вже 2 чи 3. Ну порахуйте, на 1 кг маси тіла має бути 30 мг водички, а для чоловіків, до речі, навіть більше треба випивати водички. Так що контролюйте це ви, тому що ніхто за вас не відновить ваше здоров'я. Ні один лікар. От ендокринолог дуже класно була задоволена мною, сказала, а тепер, ну, в принципі, Оксана, ви така молодець, якби ви зразу не взяли той процес в свої руки, вам зараз треба було до гастроентеролога. От вона мені так і сказала. Але я вас півроку мала, ну, півроку ви мали бути на гормонах. Ну ви молодець, що ви паралельно що зробили. А я кажу, вам цікава та інформація? Вона каже, ні, мені не цікаво. Ну от все. Ну їй не цікаво. Вона мене похвалила, що я така молодець, за 2 місяці вона мене знімає з гормонів. А каже, ну завжди я після того даю рекомендації, мене тут гастроентеролог в сусідньому кабінеті, і в мене люди переходять з одного кабінету в інший. Я нікуди не перейшла, бо я сама відповідальна за своє здоров'я, і я знала, як швидше відновити ту свою залозу. Ну, такий був результат. Чим ще компанія володіє? Кожен раз лінійка збільшується, і це настільки круто, тому що я не можу натішитись от тим нашим продуктом Бікардіо. І коли ми вже п'ємо 3 капсули, я точно рекомендую звернути увагу на цей продукт. Це є серцево-судинна система. А що у нас захворювання? У нас з кожним роком все більше і більше захворювань. Онкологія, серцево-судинні, вони просто в топі захворювань по всьому світу є. А тут є коензим Q10, якого з роками нам просто не вистачає в організмі. Після 40 років це має бути на постійній основі коензим Q10. А тут є формула з L-аргініном, з унікальною амінокислотою. І тому ми бачимо, ті люди, що мали тахікардії, аритмії, мають високі тиски, 3 капсули плюс бікардіо, і ми Відкладаємо ті свої препарати від гіпертонії і від серцевих захворювань. І ще один любимий продукт – це Редженер. Редженер – це є колаген, тому що наші дівчатка люблять, гіалуронова кислота, але він є посилений куркумином. Куркумин – це прозапальні процеси всього організму. І я роблю собі такий унікальний напиток разом. Може, ви чули, я не маю часу пити два напитки, бо я на протязі дня п'ю водичку, і мені треба чим пошвидше. Я беру стік того, стік того, і один, бо він мені оцей засолодкий трохи. А так, коли я змішую їх в одному стаканчику, прекрасно, в першій половині дня, комусь може більше заходить ввечері, хтось скаже, що дуже гарно розслабляє, а хтось починає мати енергію, коли ввечері п'є. Ви самі собі повинні все підібрати, коли вам зручніше. І ті два напитки я п'ю докупи. Дуже смачно, і що ми бачимо? Запальні процеси, які ми бачимо по аналізам, що вони відступають. Суглоби, наші суглоби дуже класно реагують, получається, на цей комплекс. У нас дуже багато людей, які мали артрози, артрити, і в нас був така дуже гарна конференція трьохденна в Трускавці, і люди вже трошки такого середнього віку після 60 виходили на сцену і говорили свої результати, а вони мали артрози, артрити, коксартрози, і дуже гарно йде відновлення. Запальні процеси проходять, вони там танцювали ще ввечері, ну, можна тільки позаздрити завзяттю тих наших людей, які от впевнені в продукті, впевнені в собі, і вони починають щось робити. Бо коли мені хтось говорить, ну не бачу я результату. Я кажу, а скільки років проблеми були? Ну, не знаю, то 20 років, а то було 15. Я говорю, ну і що? І за півтора місяця я хочу результат. Ну, не будьте наївні. А лікар вам що скаже? Взагалі нічого не скаже. Зразу згадую ендокринолога. Я її питала, скільки часу пити буду. Вона каже, ну не знаю, Оксаночка, на півроку то мінімум точно. Вона ж сама теж не знала, що Оксаночка така молодець, за місяць часу вона побачила результати, що не було вже запальних процесів в організмі. Так що продукція працює дуже класно, і ті, що ще не отримали інформацію, ви можете без нас подивитися в Ютубі. За 6 років, ну, на будь-який діагноз можна подивитися результат. Наберіть просто ЛФ8 і свій діагноз, яким ви не хочете ні з ким ділитися. Ви побачите на будь-який діагноз жіноче здоров'я, чоловіче, вагітність. Скільки жінок завагітніло? А чому? Та тому що тими трьома капсулами я закриваю тих 20 баночок. Я давала, це моя улюблена тема, вагітність після 30. У мене дуже багато жінок завагітніло, яким вже біля 40 років, це була їхня перша вагітність, тому що я пройшла той шлях. А чому воно працює? Та тому що воно працює, тому що ви робите очищення шлунково-кишкового тракту, печінки, ви виводите всю патогенну мікрофлору, заселяєте мікрофлору хорошу, і у вас починають оздоровлюватися ваші системи, органи, клітини і тканини.
І наступає довгоочікуване щастя ваше. Так що, дівчатка, ті, що мають мрію, ну мрія точно може здійснитися. Просто подивіться, чому до того часу ви не вагітніли. І не забувайте, що стреси, знов таки, згадую рекомендації в Америці. Я спілкувалася з гінекологом, а він каже, от можуть бути всі аналізи взагалі по референсу, всі нормальні, а жінка роками не вагітніє. А чому? Тому що вона в хронічному стресі. А що таке хронічний стрес? Це є закисленість організму. І от то, що має там відбутися внизу, воно не відбувається, тому що дуже кисле середовище, і от той навіть здоровий сперматозоїд, він не дойде там, він спалиться, він згорить в тому кислому середовищі. Ну і треба, щоб ще й мужчина був здоровий. І завжди говорю про те, що мужчини, ті, що хочуть стати татом і кажуть, що в мене все нормально, ну здайте спермограму і подивіться, наскільки вони у вас живі, ті сперматозоїди. Бо в більшості випадків робиться стимуляція зараз. А чому? Це спосіб життя мужчини. Стреси, мужчини стресують взагалі ще по-іншому, вони все в собі тримають. Сигарети, алкоголь по п'ятницям, розслабитися, бо цілий тиждень в стресі був. Ну як можна завагітніти? Та ніяк. А ще коли любиме пиво, я сама люблю пиво, медове, до речі, так. Але на той час, коли ми мали завагітніти, пиво було відкладене, тому що пиво – це саме гірше, що може бути. Вже краще трошки горілочки. Ну, вам чесно говорю, горілки ну взагалі ніби не треба для здорового способу життя. Ну, якщо про алкоголь, пиво – це дуже, ну, просто вагітність не наступить. Так що ті, що хочуть завагітніти, стати батьками, просто подумайте, подивіться свій спосіб життя і проаналізуйте причини, чому ви не вагітнієте. Але це має бути пара розбиратись, і мужчина, і жінка, а не тільки казати, що то в тобі щось проблема, і коли про жінок йде мова. Так що, друзі, з клітинним харчуванням ви можете відновити своє здоров'я, займатися профілактикою, ваші мрії можуть здійснитися. Просто потрібно взяти відповідальність на себе і сказати, я буду здоровим, тому що це моє життя і це моє здоров'я, все в ваших руках.
Дякуємо, Оксанка.